Добре, я ділюся трансляцією, зараз кидаю батькам. Почала.
Всім привіт!
Розпочалася гра між командами Ніка Червоні та ФК Львів у синій формі відповідно. На полі в команді червоних Жичицький, Польцан, Козачок, Мазур та Дудчак на воротах. Воротар спіймав у руки. Польцан одразу заатакував. І втрачають м'яч, виходить. Козачок виконує введення на Дудчака. Дудчак Козачка, знову Дудчак і Польцан. Жичицький. Польцан не встигає і втрачають м'яч від воріт команди синіх. Кажіть, чи добре, може, руки трохи трусяться. Видно, чути. Польцан. Ні, не встигає Жичицький на м'яч і сині вводять. І Дудчак в руки, дуже добре. Дякую. Дудчак на Козачка. І ні, не встигає. Жичицький старався догнати. Сині будуть уводити. Польцан виходить. Сині вводять. Польцан. Жичицький. Мазур. Козачок. Мазур. Ні. Ой-ой-ой. Жичицький зупиняє атаку. Жичицький з м'ячем. Обводить гравців. І ні, синій вибиває за межі поля. Червоні вводять. Жичицький. Козачок не встигає на м'яч. І від воріт синьої команди. Козачок.
Дудчак в руки. На Козачка. Жичицький. Мазур. Мазур. Польцан не зміг прийняти м'ячик і від воріт синьої команди. Жичицький. Польцан виходить від синього гравця. Жичицький вводить. І ні, не рахується. Від воріт синіх. Мазур. Польцан. І ні, вибиває синій гравець на кутовий. Буде кутовий у ворота синьої команди. Жичицький виконує. І ні, не було кому замкнути. На поле вийшов Холодняк та Олійник. Замість Польцана і Козачка. Сині вводять.
Давай, Матвій, забий, забий! Швидше назад, швидше назад!
Дудчак в аут. Сині вводять. Олійник.
Давай! Пішов, Холодняк! І забрати!
Мазур.
Вперед! Пішов!
Жичицький. І... Ай, дуже близько, дуже близько було. Прекрасно вдарив. Ніка! Що? Що ви позатикалися, не поняла? Дві кумушки посідали. Воротар бере цей м'яч у руки. Від воріт синьої команди. Жичицький. І воротар бере цей м'яч. Від воріт ФК Львів. І є! Холодняк забиває гол, відкриває рахунок і рахунок стає 1-0 на користь Ніка Червоні.
Ще! Ще до кінця!
Вибиває воротар в кутовий.
І Жичицький виконує кутовий удар. На жаль, мимо. Заміна в команді Ніка. На поле вийшов Красножон замість Жичицького. Від воріт синьої команди. Мазур. І втрата. Сині вводять. Виходить. Виходить м'яч від синього гравця, від воріт команди Ніка.
Знову якийсь м'яч на полі. Заберіть ті м'ячі нафіг.
Олійник.
Вибийте!
Мазур. Оу, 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 Мазур, спокійно, не бийся, все окей. Штрафний удар. Подоляк вийшов на поле, виконує штрафний.
Блін.
Вибиває головою синій Подоляк на м'яч і аут від червоного гравця. Сині виконують введення. Мазур.
Давай, Мазур, ще! Давай, Матвій! Мазур, ще в ногу! Давай!
Аут. Сині знову вводять. Красножон. Аут. Ні. Ні. Не було. Та там суддя стоїть, він бачить. Яка його трошки засліпила, але то таке. Мазура м'яч. Олійник. Мазур бореться і виходить за межі поля м'яч. І сині вводять.
Ніка! Треба гол! Ніка!
Красножон в аут. Знову сині виконують введення. Подоляк. Олійник.
Ще, Саша, швидше!
І вибиває гравець синіх. Красножон виконує кутовий у ворота синьої команди. Подоляк. Ні, не справились гравці. Сині вводять.
Олійник одразу атакує. Подоляк. Олійник.
Саша, ширше гол, забийте!
Бий. Зупиняє цю атаку захисник синьої команди. Заміна відбувається в команди Ніка. На поле виходять Польцан та Козачок. І кутовий виконує Козачок у ворота синьої команди. А, близько. Подоляк вище. Рахунок 1-0 на користь Ніка. До закінчення гри залишається 7 хвилин та 35 секунд. Від воріт команди синіх Польцан. Подоляк. І аут від синього гравця вводять червоні. Козачок виконує введення. Дудчак.
Швидше, Вася! Кому ти даєш?
Мазур підхоплює м'яч. Вийшов. Сині вводять.
Вася, уважно!
Дудчак. Так, Козачок, молодець! Козачок рятує ворота, вибиває в аут. І зараз буде кутовий удар в ворота команди червоних. І мимо. Від воріт.
Далеко! Далеко!
Вперед! Ну розумієш, він бачить, дивися, коску накрили всі, він не має йому як дати. Подоляк зупиняє атаку синього гравця. Дудчак вибиває. Молодець. І зараз буде знову кутовий в ворота команди червоних. Польцан несеться на м'яч і вибиває воротар команди ФК Львів на кутовий. Козачок буде зараз виконувати цей удар. Подоляк просить м'яч. Польцан. Козачок. Польцан. Подоляк. А як ви так?
Біжи, біжи на нього, біжи!
Вперед в поле. І Подоляк вперед з м'ячем. Жичицький страхує, виходить за межі поля м'яч.
Добре, є, гра, гра, гра! Гра, хлопці, гра!
Ну, такий є хлопчина тут. Ох, як штовхаються. І ні, виходить за межі поля. Втрачають і червоні вводять. Красножон. Кольцин. Ой-ой-ой. Болить нога у Кольцина. Холодняк виходить на заміну і виконує кутовий ворота синьої команди. Аут від синіх. Холодняк вводить. Знову так, Красножон за високо трошки. 1-0 на даному етапі і до завершення залишається 4 хвилини 10 секунд. Красножон. Аут. Холодняк вводить. Олійник. Воротар в руки спіймав.
І назад! Назад, Холодняк!
Виходить за межі поля м'яч. Кутовий. Ні, вводить Жичицький на Дудчака. Красножон. І аут. Червоні вводять. Олійник. Перехоплює гравець синьої команди. Холодняк. Олійник. Жичицький дістає і ні. Прикриває корпусом гравець синьої команди. Випускає м'яч, вводить гравець ФК Львів. Дудчак у руки.
Вася, далеко!
Вперед! Та що ти робиш? Ні, випускають. Воротар в руки бере м'яч і від воріт синьої команди.
Нижче, нижче, Матвій!
Жичицький. Холодняк. Мазур. Мазур. Ні, в руки воротар бере цей м'яч від воріт. Мазур на м'яч.
Ваня, помагай!
І аут. Олійник вводить. Ні. Сині вводять в поле м'яч. Ні, Красножон. Щось вони там не могли поділити. Холодняк одразу атакує, виходить за межі поля. Сині вводять.
Гравців, гравців, уважно! Матвія, гравця! Давай, давай!
Аут. Сині вводять. Не дістане. Ні, виходить від воріт червоної команди.
Вася, далеко, далеко!
Дучак на Жичицького. Подоляк. Жичицький. Дуже гарно обіграв Подоляк. Ну куди? Вадим! Мазур одразу на м'яч. І дуже близенько було. Але 50 секунд залишається. І аут від воріт синіх.
Подоляк, нижче!
Ні, аут сині вводять.
Дивися!
Козачок на полі. Подоляк. Троє гравців. Так, зупиняє Подоляк атаку. Козачок. Сині вводять.
Давай, Мазур, пішов!
Подоляк. Мимо, мимо воріт. Чотири, три, дві, одна, нуль. Закінчується гра між командами Ніка Червоні та ФК Львів. Молодці, грали чесно, культурно і в чесній боротьбі. Ми вже зустрічалися не раз, ще зустрінемося. Діти молодці, грали. Все добре.
Там, там, до тренера шуруйте.
Ти хотів, щоб було 2-0?
Та бо треба було.
Ну, то треба було забивати. Треба було 2-0.